Змова Міністерства екології, Держлісагентства та лісів України до 880 мільярдів гривень на рік могла б приносити лісова галузь в бюджет України. Проте в 2022 році було зароблено всього трохи більше 23 мільярдів. Цей висновок зробила тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Якби не кругова змова та порука держава могла б системно купувати 600 F-16 на рік, проте незаконна рубка лісу все ще залишається в тіні. У 2022 році влада вирішила здійснити реформу лісової галузі усі лісові господарства, які самостійно займалися господарською діяльністю вирубкою лісу та висадкою нового, були об'єднані в єдине державне спеціалізоване підприємство Ліси України. Очолив останній Юрій Болоховець, чоловік із чималим досвідом роботи. До слова, раніше Болоховець виконував роль заступника голови держлісагентства проте був звільнений із посади за фактами недоотримання сотні мільярдів гривень лісової галузі. Вказане не стало перепоною для обіймання чоловіком нової, не менш відповідальної посади. На рахунку болоховця, привласнення тисячів гектарів